Всім привіт! Цей пиріг мій фаворит. Завжди його готую, коли треба швиденько щось смачненьке. Складові на цей рецепт завжди є в холодильнику. Беру кисломолочний сир триста грам, можна менше чи більше, скільки у вас є. На цей об'єм п'ятдесят грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру. Загалом знадобиться чотири яйця. Жовток я забираю на сир і перетираю блендером до однорідності. Додаю цедру з одного лимону. Це не обов'язково, але мені дуже подобається таке поєднання. Перекладаю в кондитерський мішок, насадку ніяку не одягаю. Поки відкладаю. Готую тісто. Яйця, цукор двісті грам, одна четверта чайної ложки солі і збиваю все до пишності і побіління. Все, достатньо. Ця консистенція підходить. Додаю олію сто двадцять грам, в мене оливкова, і сто двадцять грам кефіру, трішки ванілі. Ще раз збиваю міксером, але недовго, тільки щоб об'єднати складові. Тепер ввожу борошно, звичайне пшеничне вищого гатунку триста грам. Додаю розпушувач для тіста вісім грам і знову ж таки перемішую. Ось таке тісто має вийти. Форма в мене двадцять вісім сантиметрів на дев'ятнадцять сантиметрів. Застеляю її пергаментом і змащую олією з усіх сторін. Дуже люблю це тісто за легкість в приготуванні і завжди смачний результат. Якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь на канал та обов'язково ввімкніть сповіщення про нові відео. В мене ще дуже багато смачних рецептів. Тісто розрівнюю Зверху присипаю мигдалевими пелюстками. А тепер саме цікаве. Родзинка цього пирога – це сирна начинка. Викладаю її зверху, і вона наче тоне в тісті. Підрівнюю, де треба. Роблю такі ромбики. Ідеальними вони не мають бути. При випіканні начинка розійдеться і ці нерівності не буде видно. Ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Ви тільки погляньте, який красунчик. На приготування я витратила не більше однієї години, і це з урахуванням випічки. Пиріг має дуже ніжний смак, наче бісквіт з сирним кремом. Лимонна цедра додає свіжості і пікантності. Дякую вам, що були зі мною. Смачного вам і до нових зустрічей!